Все, їм не вистачає цього доходу на платежі, які треба заплатити. І вони починають обирати, за що їм заплатити життєве таке, щоб, а за що можна відкласти.
Угу, угу.
Але запитай їх, а вони знають, що вони далі з цим боргом будуть робити? Вони скажуть, ні, не знаємо.
Не знають, очевидно.
Ми просто живемо, от просто нам би пережити день, день простоять, ніч про це саме.
Не знають, очевидно.
Тепер, дай Боже, якщо в цих похилих людей є діти, є онуки, які, ну, з цим боргом рано чи пізно розберуться, вибачте, життя дуже просте. Це, це капітал, квартира будь-яка, це спадщина, це майно, за яке там ніхто, ну, розумієте. Тут між, між сім'ї, між родинами, ну, так побудоване на сьогодні життя. Але якщо цього немає, то їх просто заганяють в глухий кут. Я думаю, зараз ніхто нічого не буде робити, а потім прийде, закінчиться війна. Не дай Боже, лібертаріанці тут взагалі їх стане, стане дуже багато, вони почнуть забирати ці квартири. Ну, я просто в цьому переконаний.
Хм.
І до цього для